І це зразу спочатку є така ліцинія. 250 і за 500. Ось така. З кореневою системою. Так, розпочнемо тоді нашу рубрику з гусей. Дивіться, гуси вже підросли.
Ну,
Дивіться, такі вже гарні великі гуси, дуже класні. І по чому такі ж гуси?
800 гривень.
800 гривень за штуку такі гуси.
А це 350.
По 350 ось такі менші трошки. Але гуси дуже гарні. Дуже швидко гуска росте, я тако з людиною зустрічаюся на ринку.
Ну. Це двохмісячна гусь.
Трьох, так?
Во.
Двомісячна. Двомісячна гуска. А ці малі по чому?
А ці по 180.
180 такі молоденькі, бачите. Люди гарно займаються птицею. Кого цікавить гуси, телефонуйте. 068 143 70 43.
143, 70, 43.
Телефонуйте. Локація Тлумач. Якщо більша кількість, можливо, людина вам зробить доставку, вже собі уточнюйте. По Івано-Франківській області. І це як багато каченят. Каченята шипуна ось такі. Гарнесенькі. А качки по чому ці?
По 60 гривень.
По 60 гривень. Бомбезні є такі, бачите, темно-коричневі. Будуть, є стандарт, чорний з білим.
Де ти запхало голову, га? Ну нащо за голову пхаєш?
Такі каченята. В наявності є багато різної птиці, є ще до того курчата, є індики, зараз вам покажу. Так що все собі уточнюйте. І це є ще гуси, є індики. А такі індики по чому?
По 350 гривень.
По 350 гривень такі індики.
Дай Боже здоров'я. Дай Боже, дай Боже.
Кільке маю он там, подивись. Треба, я би не продав, бо я гроші дає, то я продаю.
Є півні такі.
Добре, добре.
Кільке файні. А таке маленьке по чому?
По 60 гривень.
А де він є?
А оці несучки по чому? По 190 такі. По 190. М'ясо яєчне, це іспаночка така, бачите, лошейка.
І це є мед. Вироби з меду. Пів літра меду 100 гривень. Вже свіжесенький мед є. Бачите, вже почали люди качати. І це є такі кролики. Можливо, навіть в наявності є м'ясо. 300 гривень за кілограм. Каліфорнія. А ці качки по чому у вас? Власника немає. Такі вже підрощені, трошки качки шипуни, бачите, вже такі трошки більші. Ну, десь в середньому по 170 до 200 гривень ті качки. Є непогана Каліфорнія така. Такі каліфорнійці. А такі по чому? Має власника. Є також такі баранці. Така Каліфорнія. У кролики видно гарні, породні. Каліфорнія добре чим, що вони ніби здаються такі невеликими, але вони досить такі м'ясисті, набиті кролики. Ну, ще ніколи їх не тримав. Варто попробувати. І це є різні вали, відсічкарні, підшипники. На ринку також дуже багато таких різних всяких речей. До тракторів, бачите, можливо, комусь щось потрібно. Також зверніть свою увагу. Є різні насадження. А туї по чому? Добрий день. По 120 гривень туї. Також там треба взяти 10 туй. В середньому туї так і є насадження від 100 і вище гривень. Є різні насадження, чоловік також добре цим займається. Кого цікавить насадження, записуйте номер телефону 067 12 46
12 46 089.
089. Телефонуйте.
Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ.
Щеплені.
Бачите, є хвойні щеплення, так що, в принципі, насадження ціна більш адекватна. Телефонуйте собі вже уточнюйте, у чоловіка вже все вам розкаже.
Так, кролики. Дивіться, які гарні породні кролики. Завжди я вам їх показую і завжди є у чоловіка в наявності м'ясо по 260 гривень за кілограм. Білі бургунці. Яка ціна в середньому від малого до великого?
200 до 1000.
Від 200 до 1000 гривень ціна коливається.
Кітні самочки по 1000 гривень є.
Зараз я вам покажу, є вже кітні самки по 1000 гривень.
Та 4,5 місяці.
Ось такі. По 4,5 місяця. Ось такі кітні самки. Гарні породні крилі. Чоловік тримає цю лінію вже, в принципі, я вже скільки по ринках їжджу, завжди ці кролі бачу. Дуже гарні кролики. Також кого цікавить м'яско, записуйте номер телефону 066 63 67 420.
63 67 420.
А ці Каліфорнія по чому малі? По 200 гривень такі.
Місяць і тиждень.
Місяці, тиждень. Така молодь.
Ці чорні полтавське срібло, потім роблять.
Є ще полтавське срібло, так що телефонуйте, уточнюйте. Сам розповідасть. Так, є ще такі кролики.
150.
По 150 гривень такі кросові кролики.
Століття. Дівчата, курчата. Бумкуси.
Не видно.
Це то блогер.
Так, курчата, амброкси. Дивіться, є ще в наявності, є трошки вже підрощені, є маленькі.
Двохтижневі.
Двохтижневі ось такі. Є в наявності батьки. Кого цікаві такі амброкси, записуйте номер телефону 066 86 68 123.
6, 86, 68, 1, 2, 3.
Телефонуйте собі, уточнюйте, що є в наявності. Є ось такі вже, бачите, більші курчатка.
Це когутики.
Кого такі підрощені.
Трьохмісячні.
А такі по чому?
Такі по 300.
По 300 гривень такі. І є батько, бачите, такий хороший великий півень.
Це тато. Тато не страхай його.
От зарідко таке є. Він собі шуткував.
Ну.
Воно голову догори.
Ось такий великий, такий хороший півень.
Ну, кукурудзи ціні такого витягне. Як видно.
Поменше, бо таке, таке, таке.
Володя, лиши його.
Гарні породні кури такі, досить. <laughs> Ну. Такий великий півень. Так, є кукурудза, вже сезон кукурудзи розпочався. Дивіться, яка гарнесенька. 20 гривень штучка, так? 20 гривень за штучку. От така гарна кукурудза.
Це наш мед
Дивіться, є в наявності мед. Мед по чому?
130, півлітра.
130 гривень пів літра. 0,68, 0,50, 93, 37.
0,50, 93, 37.
Дивіться, є мед в наявності, є в наявності ще картопля молода. Картопля по чому?
25.
По 25 картопля, дивіться, яка гарна картопля. Гарна, крупна. І пшениця по 11, бачите. Це цьогорічна вже? Вже цьогорічна. Так. Так що телефонуйте, уточнюйте. Так, є кролики. А такі по чому кролі? А ці по чому малі? І це в людей ще є в наявності кролики. Такі менші по 250 і є отакі більші.
Міша є хлопчик.
А що хлопчик коштує?
600 гривень.
600 гривень, такий самець гарний, бачите? Такий на поровку. А ці?
Ті 500.
І по 500 гривень. Ось такі. Це... Як ця порода називається?
І села.
Шиншила європейська така. По 500 гривень. Такі гарні породні кролі.
Це шипун. Це вже великий такий.
Так, ось така качка по 180 гривень. Така качка шипун
Поприводили навіть не знав звідки.
по 180. Качка ця досить добра, гарно сама висиджує, сама виводить, сама приводить. Дуже класні бомбезні ці качки. Качка ця добра. І смачне м'яско в неї, і взагалі хороше. Добре виводиться. Так, дивіться, є мед.
300 гривень літра.
300 гривень літра вже мед 25-го року. Свіжесенький. Викачаний, дивіться, яка кількість меду.
Грибочки.
Кого цікавий такий свіженький мед, записуйте номер телефону 050 80 100 47.
80, 100, 47.
Телефонуйте. Телефонуйте, відправлять.
Звати Василь.
Липа?
Звати Василь.
Липа. Дуже добрий мід.
Мед з липи.
Файно за горло бере.
Цей рік липа дала, да?
Бомбезно.
Дала, капітально дала. Але ви
Так, є качки-шипуни.
300 гривень. Хто коло меду робить, той знає ціну меду.
Десь такі гарні білі гриби. По 250 гривень за кілограм. Бомбезні.
А ну що це його киньте то?
Кіло 200.
Рахуй. Я не годен ходити нині по лісі.
Цесарки по 200 гривень. Цесарочки по 250. Гарна підрощена цесарка. А ви їх тримаєте у клітках чи вони так бігають?
Ні, вони бігають, то вони так кричать, бо я від квочки, квочку не брала неї.
Ага. Гарні цесарочки.
Вони так і цей вон, я їх 75.
А качки по чому ці? 75 качка шипун.
А так підрощена 110.
Та підрощена 110, що я показував. Голубинки по 100 гривень за кілограм. І гарні білі гриби. Так, є молоді дикі качки. Ось такі.
Я вас не тому що
Дикі каченята. На підсадну взагалі бомбезно. Тако взяли би собі таких підсадних. На підсадну бомбезно.
Ну.
На підсадну. Ось так, так що зробимо другу частину. Трошки тварин є. Зараз ще вам покажемо, що є ще цікаво на ринку. Так що обов'язково стежте, дивіться, очікуйте наступних серій. Не забудьте підписатися. Очікуйте другу частину. За 3 серпня.